З палацу Бродівського замку у неділю двадцятого липня линули звуки фортепіано. У повітрі ледь вловимий запах фарби. У старовинних залах тиха зосередженість. Серед полотен, народжених натхненням, бродівчанка Івана Лавренова відкриває перед гостями-відвідувачами свій внутрішній світ. У виставкових залах історико-краєзнавчого музею непересічна мистецька подія – нова виставка художниці Івани Лавренової під назвою «Моїми очима», яка вже не вперше ділиться своєю творчістю із бродівчанами. І цього разу презентувала двадцять шість картин, створених за рік. Івана Лавренова народилася у вчительській родині, продовжила справу батьків, за фахом вчителька англійської мови. У творчості відкрила ще одне покликання. Вона не називає себе професійною художницею, малювання для неї радше хобі, проте картини вражають щирістю і особливим поглядом на прості речі. В основному на полотнах квіти. Нема такої жінки, яка не любить квіти, запевняє пані Івана. Натхнення знаходить у повсякденному житті. Ідучи з роботи, побачивши квітку, яка зачепила, фотографує її, а вдома переносить на полотно. Віддатись творчості сповна допомагає сім'я, яка повністю підтримує її захоплення. Коли мисткиня малює, не заважають, за необхідності допомагають. Донька пани Івани Уляна навіть долучилася до відкриття, аби виставка заграла не лише фарбами, а й звуками чарівних мелодій. Дівчина створила музичну атмосферу, граючи на фортепіано протягом всього заходу. Ми поспілкувалися з пані Іваною особисто, щоб більше дізнатися про її творчий шлях. Перше і найцікавіше питання – як з'явилося бажання малювати?
Воно, напевно, було завжди і десь там всередині спало.
У яких техніках ви працюєте найчастіше?
Ну, наразі ви бачите серію з картин е, полотно олія. Олія. Хоча я спробувала себе в рисунку, в простим олівцем, акварель пробувала також. Зараз ще паралельно освоюю цифровий малюнок.
Чи є серед представлених робіт сьогодні якась особлива для вас?
Е, напевно, немає.
Як вам вдається поєднувати роботу вчителя та мистецтво?
Напевно, легко, тому що мистецтво я розглядаю це як спосіб релаксації, відпочинку. Коли малюєш, думки відключаються, і це, ну, мені схоже на молитву якусь.
Розкажіть, будь ласка, нам, пані Івано, звідки черпаєте натхнення творити?
Натхнення черпається з життя. Коли йдеш, наприклад, з роботи і дивишся, сьогодні зацвіла така квітка, завтра така. Зараз, наприклад, будяк цвіте, він теж гарний.
Чи плануєте нові виставки? Можливо, у Бродах з'явиться нова творча традиція?
Ну, насправді, в Бродах творча традиція є, тому що я є членкинею організації «Своїми» художників.
І е, ми ем, час від часу справді проводимо різні заходи, в благодійних заходах беремо участь. Ем, ну і на рахунок майбутніх виставок, ну, треба думати.
Ця виставка про те, як творча душа знаходить свій голос у повсякденності, як хобі перетворюється на поклик серця. Пані Івана – приклад того, що натхнення можна знаходити у звичних речах, а підтримка рідних надає справі її серця особливого сенсу. Роботи, створені її очима, залишають після себе щось тепле, як спогад про літній вечір, запашну квітку чи мамину стежку, що веде додому. Насолодитися сенсами, які заклала у свої роботи художниця, або ж відкрити у цих картинах щось своє, можна буде упродовж місяця, до двадцятого серпня.